Петер Розегер – відомий австрійський поет. Він був особистим другом родини Габсбургів. Громадський діяч завжди дбав про розвиток освіти в імперії. Він збирав гроші для створення таких шкіл, як у Коломиї. Про це на відкритті говорив голова товариства німців Зиновій Шмідель. Він зазначив, що німецька громада і надалі буде встановлювати такі пам'ятні знаки.
Колишня ця школа німецька, вона була відкрита в 1910 році при підтримці німецького шкільного товариства, яке збирало на території Австрії кошти для побудови церков і шкіл в Галичині. І тепер є подібне товариство, якби наслідники цього товариства – це австрійське земляцтво, з яким ми підтримуємо стосунки. І при підтримці їх ми спорудили цю дошку і запросили їх до себе в гості.
Австрійська делегація спочатку відслужила молебень у Кірсі, а потім всі зібралися на відкриття дошки. Представники парламенту Штирії розповіли, що і надалі будуть допомагати німецьким громадам у цілому світі. Вони зазначили, що коломийські німці є доволі активними, тому з нашим об'єднанням австрійці будуть співпрацювати і надалі.
Ja, für uns ist Peter Rosegger sehr wichtig, denn er hat die deutsche Sprache, die Schulen und vor allem auch in Gegenden, wo die Schulen nicht so ausgeprägt waren und wo Hilfe gebraucht wurde, wo sozusagen Not an Bildung und an Lehrern war, Not an einer Möglichkeit, auch die Schüler hier zu unterrichten, war er ein Vorreiter und hat eben geholfen, hier die Lehrer und Schüler in diese Region zu bringen, durch eine Stiftung von Peter Rosegger.
Для нас є Петер Розегер дуже важлива особистість. Це був австрійський поет-письменник. Він дуже багато підтримував, збирав кошти на освітянські потреби і, зокрема, частину коштів направляв саме сюди для побудови цієї школи в 1910 році. І посилав сюди вчителів, він підтримував цю школу, саме цю школу також.
На відкритті дошки всім присутнім розповіли про Петра Розенгера. Представники міської влади зазначили, що й надалі підтримуватимуть починання громад Коломиї. Богдан Малецький, Сергій Куриляк, програма «Події НТК».